Черкаські лісівники передали армійцям два пересувні банні комплекси. Для цього майстри переобладнали списані вагончики, утеплили їх зсередини і встановили бойлери. Вже сьогодні подарунки, завантажені провізією, отримають черкащани із чотирнадцятого мотопіхотного батальйону.
У польових умовах, але з комфортом, лісівник Петро Гоголюк демонструє, як облаштовані лазні. Каже, робили як для себе, вони абсолютно автономні, навіть мають освітлення.
Топиться вона дровами, ви бачите, так? Гріється сауна і гріється одразу вода в бойлері. Запас води триста літрів зверху для, і шістсот літрів знизу. Утеплитель зроблений, вагонка. Вагонки все оббили. Тут ми їх зробили, що і там і шапочки є, і віники. Ну, все максимально зробили все те, що необхідно ребятам там в АТО.
Одночасно паритися в бані можуть вісім-десять осіб. Виготовляли лазні чотири обласні лісгоспи – Звенигородський, Кам'янський, Уманський та Чигиринський. На це пішло два тижні. У скільки обійшлись такі бані, не кажуть. Також лісівники зібрали одяг та дві тонни харчів для військових.
Всі відгукнулися, всі дуже душевно відгукнулися, всі давали, навіть закатки, тушонку, сало з погрібів із своїх давали, картоплю, моркву, буряк.
Оцінили подарунок бійці чотирнадцятого мотопіхотного батальйону. Це для них зібрали харчі і облаштували мобільні лазні. У батальйоні несуть службу п'ятсот осіб, більшість з них – це черкащани.
Якби не ви, нас би не було або було б дуже набагато тяжче. От сьогодні якраз спрацювала формула «народ і армія єдині».
Це не вперше лісівники надають допомогу військовим. За останні місяці вони зібрали майже два мільйони гривень для армійців, передали чотирнадцять транспортних засобів, надали лісоматеріали для відбудови зруйнованих районів Донецька та Луганська.
Інфраструктура, соціальні заклади, всі ж всі зазнали артилерійських нападів. Вони на сьогоднішній день вони всі розрушені, тому необхідно їх всі встановлювати. І не тільки села і міста, але в першу чергу і дитячі садочки. І саме для цього потрібні лісоматеріали.
Пересувні лазні створили з ініціативи обласного керівництва. Вже сьогодні вони разом з провізією поїдуть до Запорізької області. Туди після майже п'ятимісячного відрядження в АТО перевели чотирнадцятий мотопіхотний батальйон.
Спілкувавшись з командиром батальйону, виникла така ідея допомогти саме в таких банних комплексах. І е, якраз два таких банних комплекси забезпечує повністю батальйон для того, щоб можна було хлопцям, як кажуть, обігрітися.
Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.